Привіт! На календарі вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрілися тут, на YouTube-каналі Факти Live. До речі, підпишіться на нього, тут багато всього цікавого. Також на наші профілі в соцмережах вся інформація, звісно, є в описі до цього відео. Тицяйте вподобайку, дзвоник, щоб воно вас сповіщало, коли з'являється щось новеньке. Ну і, звісно, пишіть коментарі, ваші думки цікаві, ми на все реагуємо, все читаємо і дуже любимо, коли ви ділитеся тим, що у вас є на думці, і ми з цим можемо погоджуватися, можемо ні, але принаймні це викликає здорову дискусію, я це дуже-дуже люблю. Про що сьогодні будемо говорити? Сьогодні будемо говорити знову, о Боже, про Трампа, про війну в Україні, про те, коли вона, можливо, може закінчитися, про е, нові подробиці щодо гарантій безпеки і про те, що треба завжди думати про, е, щодо того, що з твого писку вилітає і який має, е, воно все може мати е, ефект на все, що відбувається навколо нас. Отже, Трамп подає позов проти BBC на п'ять мільярдів доларів. На секундочку, це немаленька сума. BBC, нагадаю, це державна е, суспільна телерадіокомпанія Великої Британії, яка випустила документальний фільм «Панорама», там, де трошечки підрізали виступ Трампа, і вийшло те, що вийшло, BBC вибачалася, Трамп тупотів ногами і кричав, що я вас засужу. BBC каже, добре, окей, ми були неправі, що ми там під, підредагували вашу промову, проте ми не погоджуємося з тим, що ми маємо виплачувати вам там якусь компенсацію. Здається, спочатку йшлося про мільярд доларів, сьогодні вже йдеться про п'ять мільярдів доларів. Тут в мене два запитання. Перше запитання, якщо ми вважаємо, що BBC – це державна корпорація, попри те, що журналістикою в Британії все більш-менш нормально і, ну, говорити про те, що уряд Великої Британії має якийсь там особливий вплив на те, що говорить і показує BBC, я б, чесно, не став. Бувають різні факапи, всі можуть помилятися, не знаю, цензура, самоцензура, всяке трапляється і в медіа також, просто роботу медіа видно всім, а от роботу всіх інших не дуже. Тому якби... Але, зрештою, ми можемо говорити, що BBC – це, в принципі, незалежна, незалежна компанія, проте вона належить британському уряду, британському народові. І якщо Трамп позивається на п'ять мільярдів доларів, чи не означає це, що він хоче дістати ці п'ять мільярдів доларів з кишені е, звичайних британців, платників податків? Тут велике запитання. І це запитання номер один. Запитання номер два. Які, в принципі, шанси виграти у Трампа цей судовий позов, я не знаю. Подає він до суду на території Сполучених Штатів. А от фільм «Панорама», про який йдеться, зокрема, де була та частина промови, де він начебто закликав протестувальників перед заворушеннями в Вашингтоні там іти до Білого дому і щось там робити, вона пока... ця стрічка показувалася лише на території Великобританії і е, ну, ніяк не могла вплинути ні на думку американських виборців, ні на американський ринок. Навіть якщо там хтось якимось там способами через якісь V P N або там, я не знаю, десь там скопіював, як щось зміг подивитися на території Сполучених Штатів е, цей фільм «Панорама», не думаю, що це можна довести в суді, що хто якось воно вплинуло на маси і що ця е, неточність, чи, як каже Трамп, брехня, якимось чином вплинула на його політичну репутацію, на його політичне, на політичні вподобання його виборців і так далі. А от що впливає зараз на репутацію Трампа, так це те, що він говорить своїм ротом. Ну, по-перше, Трампа бачили вже неодноразово, як він пише, що він пише в соцмережах. У нього є своя власна соцмережа, соцмережа Truth Social, де він пише все, що хоче, і банить кого хоче, і, в принципі, він дуже вдало нею користується. В цій соцмережі він неодноразово говорив про те, що треба, наприклад, страчувати незгодних з ним там конгресменів-республіканців, які записали відеоролик з закликом американських військовослужбовців не виконувати злочинних наказів. При цьому, причому вони не уточнювали, хто саме віддає ці злочинні накази, чи вже вони віддавалися, чи ще тільки будуть. В принципі, в цьому ролику поганого нічого не було. Будь-яка країна, яка має збройні сили, яка має армію, яка має поліцію, Національну гвардію, там інші силові структури, в принципі, в регуляторних документах має пункт про те, що жодний, жоден службовець цих підрозділів не має виконувати злочинних наказів. І, в принципі, конгресмени нічого не порушили, закликавши солдатів, розвідників там інших не виконувати незаконних наказів, тобто не порушувати закон. Тут нічого нема. Проте Трамп в цьому побачив тоді зговір і зраду державну і сказав, що за це треба страчувати. І почався шалений тиск на конгресменів, які записали цей ролик, і вони деякі з них е, скористалися можливістю взяти собі державну охорону через те, що отримували погрози і так далі. Ну, така собі ситуація. Щодо конфлікту з журналістами, це не перший позов. Ну, і на території Сполучених Штатів, і там були з ей BBC, і з іншими теле сі ен ен постійно, з New York Times він називається видання, поважне, до речі, по всьому світі видання, навіть в Москві New York Times, в принципі, читають і оглядаються на те, що там написано. Ну, при, конфлікти Трампа з пресою, вони якби не новина. Одну журналістку Блумберга він назвав свинкою, другого спитав, чи ти тупий, третьому сказав закрити рота. Ну, тобто Трамп робить журналістами те, що хоче робити. І тут така є в мене паралель з українською традицією. Тобто людина є нормальною, нормальною, добирається до влади і раптом починає вважати, що журналісти – це якийсь такий персонал, який має обслуговувати першу особу в державі. Ні, немає. Журналісти можуть говорити, писати речі, які можуть комусь не подобатися, і ну, замість того, щоб комусь закривати рота чи називати свинкою, можна просто якісь висновки робити і е, замірювати температуру, так би мовити, по лікарні суспільства, все, що думає суспільство, враховувати це і використовувати для своїх, для збільшення своїх власних політичних бонусів. Проте це не про Трампа. Трамп каже: свинка, заткнися, тупіца і тому подібні речі, йому нормально з цим жити. Але тут, ну, давайте визнаємо і будемо чесні, тут винуваті і журналісти. Ну, по-перше, все, що говорить Трамп, це такий фан, який легко продати суспільству, легко продати аудиторії. Якщо ти говориш про якісь серйозні речі, наприклад, якщо ти говориш там про В В П, чи там як тарифи можуть вплинути на ціни в магазинах для звичайних американців, як допомога Україні може вплинути на взагалі безпекову ситуацію там на європейському континенті і те, що американці називають Across the Atlantic, тобто і в їхньому регіоні. Це дуже складно, це треба думати, проводити якісь паралелі, щось там дивитися на якісь там тенденції, що в світі відбувається, чого насправді хоче Путін, там вимагає, причому тут Сирія, до чого тут Ізраїль, куди яка зброя йде. Це складно, нецікаво. А от коли президент країни називає когось свинею, то типа, о, нормально, можна прочитати, багато думати не треба, швидкий дофамін отримав, інформацію засвоїв, і журналістам подобається, коли їхня аудиторія швидко реагує на їхні матеріали. Ну от, панове колеги, дивіться, це вам Трамп, тут позов один на мільярд доларів, тут позов інший на п'ять мільярдів доларів, тобі свинка, тобі тупіця, тобі закрийся, він і буде себе так вести з вами. Що мене тоді здивувало, коли це відбулося і про свинку, і про всі решту тих образ, які прозвучали з рота президента, ніхто з колег просто не встав і не вийшов. Ну, come on, друзі, ви його привели до влади. Ви показували фан, який подобається вашій аудиторії, його популярність зростала таким чином, ніхто не хоче думати про щось серйозне і сумне, і е, тим паче, якщо воно викликає у вас там бажання піти поспати замість того, щоб читати чи дивитися ваші новини, ви транслювали те, те, ту всю діч, яку Трамп несе своїм ротом, і тепер ви маєте, що ви тепер свинка, ви тепер тупі, ви тепер все, що хочете, і ніхто не, не наважився вступитися за колег і сказати, ми не будемо тоді вас показувати взагалі, пане президенте. Ну і знову ж таки, якщо Трампа образив матеріал BBC, і він подав до суду на BBC за те, що там щось підредагували його промову, то чому ніхто з журналістів не подає до суду проти президента Сполучених Штатів за відверті образи, які, до речі, зафіксовані на відео, і весь світ ці образи дивиться і так далі. Тепер давайте подумаємо, якщо президент першої економіки в світі, якщо президент, якби так в англомовній пресі це називається, лідера вільного світу, тобто Сполучені Штати в західній пресі часто називають лідером вільного світу.
Дозволяє собі такі речі на адресу своїх же журналістів, своїх співгромадян в першу чергу. Тобто президент Сполучених Штатів, будь-який президент, в принципі, будь-якої країни, він має бути президентом для всіх. І для тих, хто його підтримав, і для тих, хто його не підтримав. Якщо він собі дозволяє говорити такі речі і просто кидати одне, друге, третє звинувачення, і робити одне, говорити про інше, і а насправді думати щось третє, то про які взагалі ми можемо говорити серйозні міжнародні домовленості з такою людиною? От китайці, він з ними грався, грався, вони е, вирішили, та на чорта нам треба твої соєві боби, пішли купляти їх по світу, і тепер у них економічний бум, а в Америці як не було нічого хорошого в плані економіки, ну, тих зрушень, я маю на увазі, які обіцяв Трамп, так їх нема ніяких зрушень гарних. Ну, тобто була доволі складна ситуація. Вона, звісно, набагато краще, ніж там в Росії. Ну, ми не можемо порівнювати Нью-Йорк і Іркутськ, звісно ж. Проте, ну, були складнощі, які відчуває кожна людина, кожен американець відчуває, що е, треба платити більше за медичне страхування, що рахунки за медичну допомогу збільшуються. Навіть якщо в тебе є страховка, тобі все одно треба за щось там платити. І це тисячі і тисячі доларів. І багато хто просто, ну, не стягує заплатити такі гроші за те, що ти, наприклад, там впав і зламав ногу, а тобі там десятка прилітає, треба оплатити, а візьміть, будь ласка, кредит, і в тебе мало того, що машина в кредиті, будинок в кредиті, дитина вчиться там в коледжі, і ти платиш за це кредит, або дитина сама платить за це кредит, то тобі ще і за зламану ногу треба платити якийсь там кредит. І, ну, це, звісно, жахлива ситуація. Трамп обіцяв її розрулити, обіцяв своїм же fellow Americans, своїм же співгромадянам-американцям це все вирішити. І чогось він це не вирішує. Натомість він посварився з Індією, натомість він уже повністю посварився з Китаєм. І на, зараз, ну, це не звучить в публічній площині, але він хоч будь-яку, будь-яку угоду вже готовий підписати з Сі Цзіньпіном, та той щось не ведеться. В нього все нормально з економікою, він собі далі рухається в тому напрямку, він спокійно собі доїть Росію на дешеві нафтопродукти, на дешевий газ і на, на ті ресурси, які йому потрібні для дешевого китайського виробництва. Він просто заповнює будь-який там європейський ринок і американський ринок своїми товарами. Попри все, Тіму там працюють ці всі сайти, китайські, продають всякий дешевий крам. Воно все працює, і вже навіть в Європейському Союзі серйозно на законодавчому рівні сидять і задумуються, що з цим всім, всім робити, з цим дешманським китайським крамом, який, ну, начебто, якби мав би бути нікому не потрібен. Насправді люди купляють його просто тонами, цей крам, і нормальні європейські там західні товари нормальної якості, які там мають сертифікати відповідності, там захисту і так далі, Вони просто не продаються порівняно з тим, що продають китайці. Ну, тобто, якщо ви купляєте там автомобіль, то, звісно, ви будете дивитися там на системи безпеки, там, які в нього колеса, які в нього двигун і так далі. А якщо ви купляєте, ну, я не знаю, там, мішалку для картоплі якусь, то, в принципі, ніхто не дивиться на те, зроблена вона китайцями за три копійки, чи вона зроблена німцями за десять євро. Ну, ніхто на це не дивиться. Дивляться три копійки, десять євро, купляють за три копійки в китайців. Китайці піднімаються, європейці думають, що з цим робити. От Трамп не думає, що з цим робити. Він як продовжував. До речі, була нещодавно статистика, і по всіх параметрах, де Трамп аналізували всю його діяльність, ну, населення Сполучених Штатів не підтримує те, що він говорить. Тепер поговоримо про е, угоду потенційну. От сьогодні Зеленський заявив, що є е, п'ять п'ять частин, з яких вона складається, п'ять, він очікує підписання п'яти груп документів, які будуть гарантувати в першу чергу те, що буде з нами всіма після того, як війна зупиниться чи принаймні призупиниться. І отут в мене питання. У мене був такий колись досвід, я потрапив в Д Т П, пішов в суд, доказав, що все, довів, що я був правий, та та людина, яка скоїла Д Т П, була не права. Прекрасно, у мене є на руках рішення про те, що мені мають відшкодувати там якусь суму за пошкоджений автомобіль і так далі. Проте, як виконати це рішення? В цієї, рішення в цієї людини немає нічого, немає ні нерухомості, ні прибутків, ні офіційної роботи, ні зарплати, нічого. Ну, з чого забирати нирки, продавати цієї людини? Тобто рішення суду є, і воно на мою користь. А виконати це рішення я не можу. І якщо ви думаєте, що це суто українська реалія, ні. Ми не будемо говорити зараз про там недолугу українську судову систему. Це може бути в будь-якій країні, навіть там, де система суперрозвинена. Якщо, просто кажучи, ну неможливо виконати рішення суду, що далі? От сьогодні у нас є рішення Міжнародного кримінального суду, що Путін військовий злочинець. Будь ласка, і він собі їздить по світу, і є навіть країни, де які підписували ту саму Стамбульську конвенцію, які мали б його затримати, заарештувати і віддати під суд. Що ми бачимо? Чхати всі хотіли, Орбан собі спокійно їздить в Москву, всі нормально себе почувають щодо цього і все нормально. Ну, як виконати це рішення суду? І, наприклад, Будапештський меморандум. Сьогодні всі кажуть, що це не, не ніякий ні договір, ні контракт, і там, це просто меморандум, це означає, що є якийсь там намір. Ну, тобто Україна реально віддає там ядерну зброю, віддає свій ядерний арсенал, третій в світі на секунду, третій в світі віддає. Не намір, а вона реально віддає, передає кому? Передає Москві. На вимогу американців, там бритосів і так далі. І що?
Ну, вона не мала намір віддати, вона віддала, а ті мали намір раптом що захистити, включно із Росією, з Москвою. Ну, як виявилося, наміру ніхто не мав. Меморандум той не мав навіть сили, ну, навіть не вартував того паперу, на якому був написаний. Хоч вони там і потуги робили там для українського парламенту, аби він це, цю діч ратифікував, вони там з перекладом погралися, гарантії, не гарантії, assurance, не assurance. Погралися словами і все, і забули про цей меморандум. Сьогодні начебто Сполучені Штати вперше заговорили про те, що вони готові зробити там статтю договору, який буде віддзеркалювати п'яту статтю Північно-Атлантичного договору, і раптом Росія знову нападе на Україну, тоді вже американці мілітарно допоможуть Україні. Тобто приїдуть американські солдати і будуть разом з українцями воювати проти, проти росіян. А якщо вони відмовляться, от сталася повторна агресія, чи там вже неповторна за останні триста років з боку Росії. Приїхали російські солдати знову під Київ на танках. І Україна каже: «Help, help, alarm, допоможіть». І, а ті кажуть, ну ми не будемо, ми передумали, бо там, там написано не guarantees, а assurances і так далі. Що буде, якщо раптом американці відмовляються? Хто змусить іншу країну щось робити, якщо вона не виконує пункти договору? Чи буде там прописана якась відповідальність? Навіть, навіть якщо вона там прописана, яким чином виконати раптом що рішення якихось судів, що там хтось порушив якийсь договір? І оце в мене викликає найбільше запитання. Якщо ми говоримо ще про якісь домовленості з москалями, то тут також ми можемо говорити про те, що війна припинилася, припинилися бойові дії, окей, відвели там велику, велику зброю, не використовується авіація, не використовується артилерія, не використовуються там якісь потужні штуки. Що заважатиме Путіну завтра підірвати три багатоповерхівки в Москві і сказати, що це зробили українці, і це був теракт, і він відновлює так звану спеціальну воєнну операцію? Хто буде доповідати і доводити, що це не були українці, що Путін, в принципі, це вже робить не вперше, і що ну, це не спровокована агресія знову буде. І знову будуть сидіти, і одні будуть в Європі будуть занепокоєні, бо вони не знають, що робити без Сполучених Штатів, а пасувало б вже навчитися за стільки років. Слухайте, чотири десятиліття Франція не була в НАТО через те, що Шарль де Голль психанув, бо американці почали диктувати, як має НАТО працювати. А французи кажуть, ми тут теж раптом що маємо право голосу. Ну і потім вони в дві тисячі дев'ятому році після сорокадворічної перерви повернулися в НАТО і тепер там намагаються. Сьогодні Трамп знову погрожує, що от я вийду з НАТО, є відповідний законопроект зареєстрований в Конгресі. Мовляв, НАТО – це рудимент холодної війни, і нам зараз НАТО не потрібно, і воно некомпетентне, і ненужне, і взагалі. Якщо НАТО – це рудимент холодної війни, чого ж Путін так всирається при одному слові НАТО, і чого ж москалі настільки бояться, що НАТО на них нападе?
Я не знаю, правда, як НАТО збира... як вони думають, що НАТО збирається на них нападати, бо за сімдесят п'ять років існування НАТО НАТО ні на кого не нападало. Жодної війни НАТО не розпочинало, окрім була один раз застосована п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, і почалася війна в Афганістані, коли в дві тисячі першому році, дев'ятого вересня, сталися теракти в Нью-Йорку, там рушилися вежі близнюки і так далі. Ви все це бачили, і ми знаємо, чим все це закінчилося – нічим. Тобто говорити про те, що НАТО несе комусь якусь загрозу, ну, я не знаю. Проте Трамп серйозно неодноразово, я знаю це з власних джерел, погрожував високопосадовцям НАТО, що Сполучені Штати вийдуть з Альянсу. І взагалі поведінка Трампа в Альянсі, ну, вона викликає певні, певні питання. Але ж тут, дивіться, що мені подобається. Ну, в Америці нарешті дорослі почали повертатися додому. Що я маю на увазі? Ну, Трамп себе веде як дитина, інфантильна поведінка просто зашкалює. Робить те, що хоче, ні з ким не радиться. Замість того, щоб робити щось за законом, він виписує наказ президента і указ президента, і за цим щось там, ми бачили цю тарифну гру, в тарифну війну з, з усім світом. Сьогодні, точніше, за американським часом це було в понеділок, в Конгресі е, проголосували абсолютною більшістю голосів. І що характерно, що це настільки велика кількість голосів, що вона, ну, не, Трамп не може наклати, накласти вето на цей закон. Про те, що, по-перше, вони висловили свою приверженість Союзу з НАТО, і, тобто, вже не може Америка просто так вийти, Трамп не може одноосібно це зробити. Він не може, вони там прописали, прописали і про підтримку і допомогу Україні в цьому законопроекті. І вони прописали, що кількість контингенту, військового контингенту Сполучених Штатів на території Європи не може бути меншою за сімдесят шість тисяч, здається, якщо я не помиляюся, солдатів. І це дуже велика кількість. Ну, на секундочку, там майже вісімдесят тисяч американських солдатів завжди мають знаходитися в Європі. І якщо раптом Сполучені Штати захочуть зробити якісь зміни до цього всього, то Трамп не може зробити це просто своїм указом, підписати оцим знаменитим своїм фломастером е, там, от, от, от такого розміру поставити підпис і сказати, все тепер так буде. Ні, так не буде. За цим новим законом він має прийти до Конгресу і спитати дозволу. А в Конгресі є як республіканці, так і демократи. І завжди буде оцей важель, ми не дозволимо зробити з нашою країною те, що хочемо. Тобто, нарешті, за цей майже рік президентства Трампа Конгрес почав собі щось показувати зуби і відтягувати назад свої повноваження, яких Трамп їх відверто позбавив. Позбавив навіть своїх же ж однопартійців, республіканців, і вони теж мали мало якогось впливу на те, що відбувається в Сполучених Штатах. Ну, чому про це мовчить Білий дім, ми розуміємо, тому що Трампа поставили нарешті на місце. А що, давайте подивимося, що цьому передувало. Ну, він почав сваритися з своїми ж республіканцями. Марджорі Тейлор Грін, яку він назвав зрадницею, яка була його Найпалкішою прихильницею, тепер його найпалкіша опозиціонерка. І ми знаємо про той срач, який відбувався між Білим домом і нею, і як вона його звинуватила в тому, що він не хотів розкривати файли Епштейна. Нагадаю, Епштейн – це був такий дядько, фінансист, який організував такий елітний публічний дім на своєму острові, в своїй резиденції. До речі, кадри просто там розсекретили ці фотографії з цього острова Епштейна, з його володінь. Ну, вони вражають. Це виглядає просто як якась стерильна лікарня і просто, ну, реально жахливе явище. Там, очевидно, відбувалися жахливі речі з неповнолітніми дівчатами. Ну і всі чекали, якщо Трампу нема чого приховувати, то там ми знаємо, що в списках Епштейна був і Білл Клінтон, і Дональд Трамп, і фотографії є з Епштейном, і, і так далі. І там було багато високопосадовців і насправді впливових людей з усього світу, які були замішані у цих темних ділішках Епштейна, і, очевидно, він тримав там якусь інформацію на них також, і вони робили те, що він скаже. І, і Трамп обіцяв, що він відкриє ці файли. Ну, не відкрив. На, і зрештою відкрив, але під тиском Конгресу та американського суспільства. І те, навіть те, що ми побачили, воно вражає і шокує, хоча напряму там Трамп начебто ніде не замішаний, немає йому що пред'явити в плані сексуальних злочинів щодо неповнолітніх там дітей, грубо кажучи. Але все ж таки, сьогодні Трамп говорить про те, що для того, щоб отримати американську візу, людина має надати американським спецслужбам п'ять років своєї історії діяльності в соціальних мережах. Ну, тобто ви берете, заходите в свій там Інстаграм, чи Фейсбук, чи Твіттер, чи що там у вас є, запрошуєте в них за п'ять років історію, от такий стос буде, роздруковуєте, несете в посольство. Ну, come on, так ти тоді покажи нам, якщо ти хочеш, щоб ми до тебе приїхали, що там в тих файлах Епштейна. Тобто ти хочеш прозорості від всіх, але не хочеш прозорості е, від себе. Так само, ну, це просто ідіоті-, ідіотизм. Трамп запровадив так звані золоті візи. Можна за мільйон доларів, п'ятнадцять тисяч коштує е, оцей збір е, консульський, щоб обробити цю візу. Ти платиш мільйон доларів американському уряду, ще п'ятнадцять тисяч за те, щоб твою заявку обробили. І можеш приїхати, якщо ти такий цінний працівник, і працювати на території Сполучених Штатів. А якщо компанія хоче, щоб тебе там долучити, то так само п'ятнадцять тисяч доларів вона платить, та й, здається, два мільйони доларів, якщо я не помиляюся, і може тебе залучити. Що натомість робить Канада? Канада в понеділок каже, come on, всі талановиті працівники, всі там, хто має якісь здібності в, в галузі математики, інженерії, фізики, будь-чого, всі, будь ласка, спрощена процедура для отримання віз. І тепер ми бачимо, що Канада буде активно конкурувати зі Сполученими Штатами, бо і та, і та країна залежить від потоку іммігрантів. Тобто там відбір достатньо жорсткий, можуть потрапити в країну тільки кращі з найкращих, у яких є компетенції в, в галузі медицини, там інженерії і так далі. І вони просто будуть забирати найкращих, бо Сполучені Штати від них відмовилися.
Натомість, що матимуть Сполучені Штати? Сполучені Штати матимуть свою недолугу медичну систему, де всі платять за все, незалежності від того, чи є в них страховка, чи немає. Сполучені Штати будуть мати дуже погану, дуже низький рівень освіти в середньої шкільної освіти. Тобто ми знаємо, що американські школи, якщо американські університети дорогі і там і це показник рівня знань, компетенції і всього іншого, то американська школа, якщо це не приватна якась дорога школа, то це просто, ну, показати сусідній штат, штат на мапі. Ну, я не знаю. Я, я не знаю, чого Путін так боїться, що американці нападуть, вони не можуть на мапі Росію показати, попри те, що це найбільша в світі е, країна, і промахнутися пальцем тицнути в Росію буде доволі складно. Але е, тим не менш. Ну і от з цими людьми ми збираємося підписати якісь угоди. Знову ж таки, навіть якщо там тисячу разів буде прописано, що всі сторони несуть юридичну відповідальність за те, що не виконуються якісь пункти договору, хто буде забезпечувати їхнє виконання? Недолуга ООН, яка сидить і підспівує Росії, там Гутереш з Лавровим радяться в електронній пошті, і два ідіота старих не знають, що пошту можна зламати і прочитати про те, як обходити Росії санкції, як продавати їй там добрива свої через якісь там ліві банки проводити платежі. Ну це просто на голову не натягнеш, коли генсек ООН просто радить е, краї... міністру країні-агресора, як обходити санкції. ООН, яка б мала б забезпечувати, зокрема, безпекою України. ООН, яка б мала поставити на місце будь-яку країну, яка йде війною на своїх сусідів чи на якусь іншу країну. Ну вона цього не робить, недолуга. Які організації, які механізми могли б змусити раптом що Сполучені Штати е, втрутитися, а Росію не нападати? Бо ми ж із з росіянами будемо щось тоді підписувати. От в мене велике запитання. Тобто ми журналістська спільнота, я американських колег також вважаю колегами, тому кажу слово «ми». Ви привели Трампа до влади, тому що він смішний, він прикольний, його легко продати аудиторії. Ви тепер маєте позови проти себе, вас тепер називають свинями і пропонують вас, вам заткнутися. Ви тепер не маєте жодного впливу в своїй власній країні. Трамп щось лепече там і робить те, що хоче. Ну, добре, що Конгрес може тепер втрутитися в будь-які процеси, і він показав свою здатність цього тижня це зробити. Хто, зрештою, забезпечить безпеку у світі? Я, наприклад, не знаю. Даю вам час подумати до наступного вівторка. Ваші думки, будь ласка, пишіть тут в коментарях. Я їх з задоволенням прочитаю, з чим погоджуся, з чим не погоджуся, проведемо якусь дискусію відкриту. Ну і побачимося вже наступного вівторка. Мене звати Володимир Рунець. Будь ласка, вподобайку, дзвоник, підписка, все з вас. З мене цікава інформація. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Побачимося за тиждень. Па-па.